Завжди щось було із фольклорних записів від мами і няня.
«Слухай, сину» – нову книгу презентував відомий закарпатський літературознавець та фольклорист Іван Сенько.
Ну і як діти граються,
Захід зорганізували у Народному літературному музеї Закарпаття за участі письменників, науковців, видавців, шанувальників крайової літератури.
мене приймали
Книга подолала довгий шлях від рукопису до видання – майже 40 років, розповів під час презентації Іван Сенько. «Слухай, сину» – надзвичайно важлива книга для автора, адже написана на основі усних оповідей від батьків Івана Сенька. Власне, у книзі автор зібрав усі жанри пісенної, оповідальної, обрядової, усно-поетичної творчості, як складової буття родини Івана Сенька, його батьків Михайла та Марії з села Келечин на Міжгірщині. Зокрема, у книзі можна знайти забавлянки, скоромовки, загадки, притчі, прислів'я, які автор відносить до засобів народної педагогіки. Читач може ознайомитися із піснями, які виконувалися у селі під час різних обрядових дійств, історичні пісні, балади, легенди, перекази, які відображали історичні та політичні події. Апокрифічні легенди та демонологічні билиці пояснювали причинно-наслідкові зв'язки між добром та злом. Щоб розвеселити себе на дозвіллі, виконували жартівливі пісні, казки та анекдоти. А щоб висловити невдоволення суспільно-політичним ладом, розповідали політичні анекдоти. Видання вийшло в ужгородському видавництві «ТIMPANI» за власний кошт автора.